Спиртовка просто незамінна помічниця в багатьох моїх роботах. Цю мені подарували діти, за що їм безмежно вдячна. Але першу я зробила самостійно і хочу поділитися цим секретиком і з вами. Якщо у вас є мотузка така, як в цій спиртовці, треба тільки бавовняну, то без питань. Але я ніде не знайшла і беру звичайний джгут. Відміряла так на око. Потрібно взяти три відрізки, ну приблизно десь сантиметрів по сорок, я так на око відміряла, і зав'язуємо вузликом. Я взяла кріплення таке і просто плетемо косичку. Коли сплели, то кінчики треба замотати скотчем. Пізніше ви побачите, для чого це. Плотненько так стягли. І потім ми кладемо на ребро і трошки постукаємо, для того, щоб косичка була не пласка, а така кругленька трошки. Ну, ще покрутила трошки, щоб вона така кругліша була. Тепер беремо спирт. Дивіться, обов'язково потрібна металева кришечка і дев'яносто шість процентів. сімдесятипроцентний не горить. Із кришечки знімаємо, там така поролонова прокладочка, і проколюємо. Спочатку проколюємо ми шилом приблизно десь посередині. Так. І потім беру шпажку, шпажка п'ятиміліметрова, і проковирюємо таку, щоб приблизно така кругленька, гарненька дірочка була. І іменно цим скотчиком просовуємо, через те, що замотано скотчем, його дуже легко просунути буде. І при, придавлюємо краї, щоб туди мало поступало повітря. Все. Замотали, закрутили, перевернули, щоб пропиталася хорошо, наш пропитався джгутик. І обов'язково треба протерти пляшечку насухо, щоб вона потім не зайнялася той спирт, щоб не зайнявся той, що попав на стінки пляшечки. Висотою джгутика, який виглядає над кришечкою, можна регулювати плам'я більше або менше. І для того, щоб просто погасити його, можна накрити кришечкою трошки більшого діаметру. І плам'я погасне, і спирт не буде вивітрюватися. Все, користуйтесь!